Всім привіт! Мене звати Вика Литовченко, роль Домініка. То ви кохали мою маму, а вона пішла від вас до татка.
Так.
І досі не можете йому пробачити.
А як тут пробачиш? Я лишився один, а все могло би бути по-іншому. Якби я їх не познайомив, ти могла б бути моєю донькою.
Не могла б, бо генетично це була б не я.
Розумні слова для твого віку.
Я люблю дивитись науково-популярні передачі. Там і про генетику було, і про розслідування злочинів.
А як зараз справи у твоїх батьків?
Ніяк. Вони розлучилися. У мами зараз новий чоловік. Вони поїхали на Різдво у Прагу.
Від мене вона б ніколи не пішла. Домініка, що ти тут робиш? Вона нишпорила в моїй шафі.
Я не нишпорила, а вела слідство Оресту і знайшла цікаве.
Що саме?
Подивись на подряпини. Цей замок нещодавно зламували.
Схоже. А ти звідки здогадалась? Вона дивиться фільми про кримінальні розслідування.
Може, зламник зробив це, щоб додати отруту у суміш спецій дядьку Роді.
Дядько Родя? Он же як. До речі, готове блюдо перед початком фіналу теж тут стояло.
Це може бути доказом того, що дядьку Родю підставили.
Ніка, де твій червоний светр з оленем?
Не знаю.
Твого батька ніколи нічого не лежить на місці. Ми так спізнимося.
Я все одно не поїду, поки не побачу батька.
Шкода, що твої батьки розлучились. Ти ж сюди більше не повернешся.
Мама обіцяла, що я буду бачитись з татом. Так що ще прийдеш у гості.
Так, але Новий рік буду зустрічати з бабусею, бо батьки йдуть на якусь дорослу вечірку, а ти їдеш у Прагу.
Заздриш.
Ага.
Ну і дарма. Мамі і дяді Саші я тут не потрібна.
Що, так і сказала?
Ні, але я ж бачу, коли мені брешуть. До речі, тут лежала моя цукерка. Ти її взяла?
Ні.
Це мої улюблені. А взагалі я Новий рік ненавиджу. Ніколи нічого хорошого не буває. Батьки уходять гуляти, бабуся дивиться якісь старі фільми, а до мене жодного разу навіть Санта не прийшов. Може, це тому, що в нас камина немає? Він же ж через нього лізе.
А давай цю цукерку навпіл з'їмо. Та загадаємо новорічне бажання. Щоб до тебе справжній Санта Клаус прийшов. А я хочу відсвяткувати Новий рік з батьком, щоб було весело і цікаво. А в кінці салют.
Все одно не здійсниться. Санта не прийде. А салют? Під час війни салютів не буває.
А я вірю.